Близько першої години ночі повітря над Харковом зайшла група шахедів. Як мінімум є два влучання. Перше, яке в мене за спиною, це житловий будинок в самому центрі міста. На щастя, поки що даних про потерпілих у нас немає. Виконуються роботи щодо тушіння пожежі, розбору завалів. Крім того, поліція здійснює обхід з метою встановлення потерпілих, наявності чи відсутності. Крім того, недалеко від цієї локації є ще влучання в адміністративну будівлю соціального захисту. Тобто будівля, в якій розміщуються працівники, здійснюють захист, соціальний захист населення. На теперішній час також про потерпілих інформація не надходила, є руйнування будівлі.